Всім привіт, друзяки! На дворі у нас четверте квітня. <laughs> Як бачимо, майже справжня зима. Ну не майже, а так воно і є, якщо подивитись на вулицю. Але якщо подивитись на календар, то весна вже скоро літо, грубо говоря. Звати, друзі, мене Сергій. <clears throat> Создав я цей канал, ви знаєте так, для автолюбителів. Десь якісь корисні, можливо, будуть совєти для когось, хтось для себе щось знайде. Для когось це просто поговорити, просто поговорити, так, знаєте, як по душам. Хоча це не діалог, більше монолог, але я знаю, що з другої сторони ви мене будете слухати, я говорю не сам з собою, я говорю саме з вами. Не знаю, багато, багато чого накипіло просто в душі, друзі. Я маю на увазі на рахунок країни, на рахунок війни. Я думаю, всі зараз це розуміють. Я, до речі, ще й на літній резині. Вже перезувся, але я думаю, нічого страшного, по місту це не дуже страшно, якщо їздити обережно, не поспішати. До речі, друзі, намагайтесь не поспішати. Так, я розумію, що життя б'є ключем, зараз всі поспішають, всі торопляться, всіх справи, всіх сім'я, робота, купа справ. Але все одно, друзі, намагайтесь бути чемними, обережними на дорозі. Ви збережете себе, збережете других, збережете кошти. Та й взагалі просто будьте нормальними. Краще деколи поступити комусь, уступити дорогу, не поспішати. Все буде добре. Добре, друзі, щасти всім. До нових зустрічей. Буду знімати щось цікаве, будуть якісь цікаві момент, моменти, <laughs> вибачте, будемо зустрічатись. Всім щасти, всім па-па.